Аромат, як кажуть, і в пир, і в люди, і для себе коханої. Буде непоганий на кожний день, на будь-який случай життя. От він мені як брильянт. Дуже гарно буде дивитися в театр, в ресторан, в кафе, десь на якусь дружню зустріч, на побачення. На побачення буде, ви будете прекрасні. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами Антоніна. Ми тут говоримо на моєму каналі про парфуми, про їх ноти, про їх вартість, про їх значення для людини, які бувають гарні, які не гарні, кому що подобається. Обговорюємо різні теми, обговорюємо нові парфуми, ну і так далі, як то кажуть. Ви знаєте, що я дуже увлікаюся парфумами, мені дуже подобається. І я відкрила точечку. Кому треба, будь ласка, можете писати мені, задавати свої питання. У мене є багато дуже парфумів, можна собі придбати у мене різні парфуми. Так само, як і офлаконитися цілим флакончиком, так само зробити собі відливанчик. Можу вам і відливанчик надіслати, кому буде це потрібно. Пишіть мені у відео, а там ми спишемось, номер вайбера я дам і будемо вести консультацію один біля одного, що вам потрібно, як я можу підсовітувати, розказати, які вам нравляться різні парфуми. Тим більше в нас скоро буде свято День Валентини, закоханих. Можна придбати дуже гарні парфуми для свого коханого чоловіка. Дуже гарно багато то получила я парфумів для наших прекрасних чоловіків. Дивіться, шикарніший парфум. Кращому не може бути. Із Кіліана дуже багато получили, із Том Форда получили багато. Потім Нішани дуже гарні парфуми, такі чоловічі. Потім Ехнехіло дуже багато теж парфумів. Так що Бакара Руж різні в асортименті отримали парфуми. Так що придивіться, кому треба, я можу вам підсовітувати, розказати ноти, хто може взяти відливанчик, хто може взяти повний мірний флакончик собі. За ціну домовимося. Ціни у мене дуже гарні, тому що я напряму працюю з постачальниками із-за кордону, так що ціни будуть набагато менші. І парфуми теж якісні. У мене вже багато своїх підписників, які у мене не один вже флакончик отримали і дуже задоволені. А сьогодні хочу з вами поговорити про Georgio Armani. Всі. От давно я їх спеціально заказала і давно хотіла сама отак взяти і випробувати їх усі. І своє враження вам розкажу про це. Тому що от вони вроді всі однакові, дивіться, від Georgio Armani, всі ж сі, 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 да? Ну, а от чим вони відрізняються і чим вони схожі один на одного. І, може, вам це буде корисно, може, і вам це цікаво. Ну, кому цікаво, беріть каву, чай, сідайте, Позручніше, як кажуть, вмощуйтеся і будемо розбиратися із прекрасними цими ароматами від Georgio Armani. Всі. І спочатку хочу вам показати обичний, класичний Georgio Armani. Я дуже цей полюбляю, просто класичний. От класичний я полюбляю. Я вже випробувала всі три і зараз розкажу свої враження. Ну, дивіться, такий ось. Я вже слюду ж зняла, тому що я випробувала його. Відкриваємо флакончик, це в мене 100 соточка. Так, достаємо флакончик, дивіться, яка гарнюща. Ну, все тут ось. Навіть я подивлюся, я вам зараз скажу. Ну, дивіться. Все, бачкодики, все тут сходиться. Що на коробочці, що на флакончику. Так, закриваємо коробочку цю. Дивіться, 100 така мілілітрів баночка з таким. І зараз нанесемо. Ну, класично я на себе нанесу, я її обожнюю. Ну, це, що я вам скажу, це більш такий фруктовий аромат. Дуже він мені подобається, тому що в нього дуже багато є смородини. І тут у нас заявлено, що він виготовлений 2021 року. Хочу зрівнятися по нотах. Так, ну, в описі додається, що тут сироп з червоної смородини, турецька троянда, давана, бензоїн і пачулі. У класичному отакі ноти. Що я відчуваю, коли на себе наношу? От дуже я полюбляю зрівнювати свої враження, свої відчуття із описом від производителя, чи як там кажуть, від виробника. Во, від виробника, правильно. Да. От коли я на себе тільки наношу, да, дійсно, от я відчуваю, тут дійсно заявлено, що не чорну смородину, а сироп. От сироп такий густий, насичений, такий солодкуватий, такої чорної, стиглої, гарної смородини. Чим мені подобається більше, що сироп, а не сама смородина, тому що немає тої кислинки. А ви знаєте, ота кислинка, вона як ото з мускусом не раз дуже негарну, може таку фасмажорну ноточку припіднести, начебто такого немитого тіла, або такого, як не раз кажуть, котячих горщочків, ну, типа такого. А тут ні, тут сироп. Тут такий густий, солодкий, гарний такий сироп чорної смородини із такою чуть-чуть кислиночкою, а так насичений, ну такий смачний, такий, знаєте, обволокуючий такий аромат. І потім, як він постоїть, додається оця ж турецька троянда. Ну, знаю, турецька вона чи не турецька, ну от як наша обична квітує шипшина. І тут повні такі просто народні такі троянди наші українські. Отут я їх відчуваю, як на шипшині, потім вони відцвітаються, і виходить шипшина, і з неї дуже гарний Корисний чай, у кого почки болять, та й то для профілактики сойдет непоганий. Давана. Давану відчуваю, така травичка зелена, ви знаєте, такою зеленкуватістю такою віддається і такою аж чуть-чуть гірчиночкою, як є. Бензоїн і пачулі. Бензоїн я тут не відчуваю в цьому парфумі, скільки б він на мені не був. А от пачулі, да, пачулі дуже гарні, такі насичені. Чуть-чуть так мені, ви знаєте, вони похожі до пачулів від Шанель. Бо тільки у Шанелі Coco Mademoiselle Intense. До шоколадних аж так. Отут така ноточка є. Гарний, класичний, мені щось, ну, саме більше сподобався, я вже їх випробувала, але тепер хочу просто з вами поділитися своїми враженнями. Може, хтось хоче вибрати собі теж якесь із Georgio Armani, тільки не знає, який. І немає де потестувати, а от йому хочеться на свято придбати або порекомендувати своєму коханому чоловікові, чи там подрузі, чи ви мамі придбати, подарувати навіть, ви знаєте, бабусі, доньці. Ви вже приблизно будете знати, на що орієнтуватися. Так, це класична в нас була. Тепер ми з вами розберемося із Georgio Armani Eau de Parfum Intense. Інтенсивна. Дивіться, інтенсивна вона похожа із класичною. Просто класична так просто сівся. А тут більш так красочніше. Дві великі сі на всю коробочку і написано тут Intense. А так все, ніякої різниці немає. Далеко від класичної, як то кажуть, вона не пішла. Так, дивіться, достали ми флакончик. Тут теж на флакончику великими літерами написано Сі. Такими, ну так, положу, не буду довго гратися. Так, дивіться, золотаві дві випуклі прямо на флакончику буковки. Виготовлений він у нас, зараз я подивлюсь, в 23-му році. Свіженький, новенький, так, цікавенький. Що ж тут у нас? Чим він відрізняється? От люблю порівнювати парфуми між собою. Цікаво мені. Ну, бачите? Так, різниця є. Тут смородина, сироп смородини і з додаванням такої троянди. Це в нас класична. Цю я нанесла, теж б'є мені смородина, але вже не сиропна, а більш з дерев'яшечками. Тут просто чорна смородина. Отут уже не сиропна, тут уже не солодка. Кому не подобається сиропна солодка, зверніть увагу на інтенс. Тут більш вона інтенсивна, сильніша, якась щільніша. І тут просто смородина, чиста смородина. І я відчуваю тут, ви знаєте, такі якісь дерев'яшечки. О, дерев'яшечки. Ну, тут заявлено, бачите, да, тут чорна смородина, Травнева троянда. Ну, яка вона там травнева, я вам скажу. Троянда та й троянда, але не шипшина тут уже. Отут да. Отут чорна смородина, ягоди смородини, просто троянда декоративна, але така пурпурно-розова, не червона, більш така, ви знаєте, така рожева. Давана теж відчувається, гірчинка тут є, оце вони не змінили тут. І тут бурбонська ваніль, ваніль і чорний чай. Я думаю, ну що ж це за дерев'яшечки? Та це ж не дерев'яшечки, але чуть-чуть дерев'яшечки. От чорний чай. Хороший, густий такий чай, от чорний чай у чашки. І він так димить, і ви знаєте, зварений десь, як ви вийшли десь на прогулянку і пішли на природу і зробили собі великий-великий такий костьор, і почепили котілок, і туди вкинули чорного якісного чаю, і він так заварюється, і так, ну, так закипів, і ви вкинули, накрили кришечкою, і тоді як відкрили кришечки, такий аромат такого чорного, якісного, гарного чаю. І біля цього чашки чорного чаю вона впитала цей дим, що на костру він готувався, і десь рядом кущ дуже гарної, такої рожевої троянди, тільки-тільки розквітли вони, і сонечко присвітило, вже таке діло до обіду, і вона випустила свій такий аромат, і оцей аромат цієї троянди змішався із чорним чаєм, і чуть-чуть доноситься димочок костра, і у вас біля чаю лежить білий шоколад. Якісний, гарний такий білий шоколад, плитка білого шоколаду, і ви його розламуєте, і так собі підносите, і аромат його вимішується з чаєм, і з цією трояндою, з костром, і виділяється ще така ваніль. От десь ще тістечко таке невеличке, таке ванілі, такої стручкуватої, гарної, ніжної, пушистої ванілі. Отак він, оцей аромат такий. Що я вам скажу? Тут більш сироповий класичний, більш такий дзвінкіший, більш він такий спокійніший, цей більш густіший, насиченіший. Тут у цьому в інтенсі вже більше усі, іменно в цьому версії, більш додали вже ваніліну, більш так як білого шоколаду і чорний чай. Цей більш спокійніший. Ага, ось додавалося, я ще вам не сказала, і тут десь додавився біля троянди потім, бо спочатку тільки ви нанесли, воно приховалося, а тепер вимішується, трошечки постояло, поки я з вами порозмовляла. Добавляється у нас чорна смородина кустова і чаю. От тепер я відчуваю ноту чорного гарного чаю і ягоду чорної смородини. Троянда заховалася, давана теж десь пішла погулять собі, а от смородина, чорний чай і чуть-чуть ваніліну шоколаду білого. О, отак.
виходить. Так що дивіться, кому що більше подобається, чи вам більш подобається такий солодкавий, шоколадно-білово такий пушистіший, щоб смородина була ягідна, а кому подобається більш сиропова, солодкава, трояндова. Ну, це так. Ну, тепер давайте розбиратися з цим всі. Це у нас Пасіон. Ну, подивимося на Пасіон. Червоний, такий красивий у нас флакончик. Тут повинен бути і коробочка така гарна. Ну, все те саме, що класичній, що в Інтенс, просто що червоний колір. Достаємо. Дивіться, яка краса. Ну, гарно, правда? На день закоханих. Отримати отакий флакончик, отримати отаку коробочку червону, гарну, так як, знаєте, от як кохання. От людина подарує вам отакий парфумчик, і ви зразу зрозумієте, що ця людина вас дійсно кохає, що вона палко до вас відноситься, що вона схотіла вам зробити такий сюрприз, такий гарний подаруночок, подарувати частичку своєї душі і серця і виразити своє кохання. По-перше, будуть емоції повен 100-мілілітровий, як то кажуть, флакончик. І плюс зовнішній вигляд має дуже велику таку ціль. Це у нас виготовлено 2017 року. Зрівняємося по нотах. Ну що ж, буду я наносити цей легенько на себе. Так, що нам скаже Пасіон? Ага. Угу. Що я вам скажу? Не зря він такий червоний. От тільки я на себе нанесла, зразу троянда. Я відчула таку троянду солодку. Солодко таку, ви знаєте, пузирчасту, таку густу троянду, таку насичену, таку, що як болгарська, що ось-ось повинна перецвісти. Ага, і вона вже трошечки ховається і виходить ананасик. Я зразу відчуваю ананас. І ананас переходить в грушу. От в Пасіон. Тут на першому місці троянда, потім у нас виходить ананас, потім груша, ось і смородина. І от смородина. І смородина виходить ягода своєю гарною кислинкою смородина. Добавляється до дуже солодкої такої троянди груші, чуть-чуть кислинка ананасика і рожевий перчик. О, отут у нас виходить рожевий перчик, жасминчик, і що я вам ще скажу? Геліотроп. От геліотроп тут гарно робить, тому що як трошки постоїть, от зараз ще він розкриється, я вже почала відчувати ананас і чуть-чуть геліотроп. От геліотроп дуже цікава нота. Вона видає, ви знаєте, Чуть-чуть отого, такий як димок, от кострового димочка. От такий ароматик, чуть-чуть як димочка. І він дуже гарний такий. Він такий більш, ну, от такий якийсь обволокуючий, і він такий позитивний, що надихає якось вас. І вам здається, що ви переноситеся десь на свіже повітря, десь у сад, на природу. Вам дуже гарно робиться, так якось приємно, уютно, і у вас адреналін піднімається, щастя, вам хочеться сміятися, бути позитивний, гарний, настрій піднімається, вам хочеться жити, ви забуваєте про всі свої проблеми, неудачі, про все погане, у вас все-все тільки хороше спливає. От так гарно він обволокується, потім додається в нас ванілька, і до ванільки кедр, пачулі, амбра. Що я вам скажу? Ну, отут кедра в цьому ароматі я не відчуваю, не знаю, чого заявили, може на мені він не відкривається. От пачулі чуть-чуть, а от амбра є. От амбра є, він такий амбровий. От оцей аромат я на собі тестувала, трошки носила, щоб ознайомитися, щоб вам розказати його покраще і правильніше. От ви знаєте, він не сильно такий, щоб дуже гучний був. У нього шлейф, зона комфорту. Отак, тільки біля вас. От підійшла до вас людина, вона відчула ваш аромат, і вас так, як ваша друга шкіра буде, кокон такий. А якщо ви будете десь на відстані, від вас відчувати не буде. Ви знаєте, бачу цей аромат, от дуже коректно він буде дивитися. Якщо ви цей аромат надінете десь в офіс, на працю, на прогулянку, в общественний транспорт, десь підете там, знаєте, у школу до дитини, в садик, десь, ну, в общем, між люди, як кажуть. Вийти між люди, нікого не напрягати, нікому не мішати, він буде як друга ваша шкіра. Шлейф невеликий, тільки зона комфорту. Стійкість, ну як, зранку до вечора буде він на вас, на тілі він менше держиться, а от на одягу буде довше держатися, але він не такий стійкий. Він такий ніжно сяде і буде ніжненько сидіти. Найстійкіший класичний, не знаю, це на мені, класичний на мені дуже довго держиться, і на тілі, і на одязі. І буде він, ви знаєте, хвостатий. От він хвостатий, класичний, дуже далеко чуть оцю сиропну таку смородину із трояндою. Воно буде то така, навіть не зрозуміло, буде така, як ви знаєте, смородяно, трояндово, солодкувато, такий пачульовий ароматик буде відчуватися і буде шлейф тягнутися, ну дуже приємний, смачний, будете отримати дуже багато компліментів, усі будуть питати, що це у вас за такий гарний аромат, що ви так благоухаєте. Дуже приємно, так по-жіночому, знаєте, от настояща панянка, от така ніжна, прекрасна паняночка.
Інтенс, вроді в нас інтенс, да? Він же должен інтенсивний бути, сильніший, хвостатіший, стійкіший. Але що я вам скажу? Він інтенсивний, але він інтенсивний у щільності, у густоті, у своєму звучанні. Але шлейф тут буде середній, і не довгий, і не короткий, він такий вроді і не зони комфорту, ну і хвоста в ньому не буде. Але він буде так, десь, ну, на витягнуту руку, отак десь буде в нього приблизно, ну, на мені так. А сам аромат такий буде щільний, густий, сильно такий солодкавий і стійкий. Ну, от насчет стійкості, да, шлейф не так буде, а стійкость буде гарна. І довга стійкість, цілий день буде, так що навіть на шкірі вашій і на одягу, якщо ви на одяг нанесете, поки ви його не знімете, і до прання. От він держиться. Навіть якщо ви на верхню одежу, мені дуже подобається інтенс наносити, ви знаєте, на хутро, на кашемір, на шерсть, дуже гарно держиться. Ви відкриваєте шафу, а звідти так як друга ви раз і вийшла. Ваша шубка, ваш головний убор, чи ваше, знаєте, там паремо, що ви там нанесете на себе. От навіть літо, дуже мені подобається інтенс, літом, коли ви на море поїдете, і на море так вийдете, нанесете цей аромат іменно на паремо своє, так чуть-чуть і на волоси збризнете, як ви хочете загорять, там полежать, відпочити, менше купатися. От вас, коли вітер буде доноситися з моря, з хвиль, і сіль оцю доносить, або просто прогулятися вечерком біля моря. І оця сіль, оце повітря, коли іменно з інтенс вимішується, от вас такий кльовий шлейф буде йти, вам такі компліменти буде давати, і ви самі будете в такому піднесеному настрої, та ще на відпочинку, маса буде вражень, маса буде компліментів, дуже красивущий аромат інтенс. От відпустку, на море десь поїхати, десь погулять біля моря, біля оцього солоного бризгу з вітром шикарний. А от більш аромат оцей наш буде більше гарніше дивитися, ви знаєте, влітку він не сильно напрягатиме, більш ви так, як розою будете пахнути, трояндою і чуть-чуть смородинкою таку женственність вашу буде підкреслювати. Дуже гарно на цілий день він буде. На працю, в офіс, в машину, в общественний транспорт, як я вам вже казала, такий повсякденний аромат, як кажуть, і в пир, і в люди, і для себе коханої. Буде непоганий на кожний день, на будь-який случай життя. Оце вам той. А класичний я бачу Більш такий нарядніший. От він мені як брильянт. Дуже гарно буде дивитися в театр, в ресторан, в кафе, десь на якусь дружню зустріч, на побачення буде, ви будете прекрасні в ньому, ви будете солодка, спокуслива, ніжна, жіночна, маса компліментів. Бачу цю лінійку Georgio Armani всі жіночу. Не знаю, може чоловікам яким подобається. Це ж таке, хто знає, в кого яка шкіра, як на ньому відкривається, в кого які вподобання. Це треба все тестувати, наносити на себе, випробувати. Так що, отакі мої враження про цю лінійку, про ці парфуми. Вони в мене є в наявності. Кому потрібно, будь ласка, пишіть. Я дам свій номер вайбера, будемо спілкуватися. Якщо ви схочете, будь ласка, можете і придбати. І ще я отримала дуже гарний аромат, але про нього розкажу в другому відео. Дуже мені подобається. Ербапура. Шикарний аромат, жіночний, дівчата. Ну і ще інтригу отримали. Тоже шикарний інтрига демона. Так що теж в наступному відео порозмовляємо ще про ці два ароматика. А тут, дивіться, в мене дуже багато ароматів, може комусь щось подобається, можете запитати, я можу вам і в лічному розповісти, і відео зробити, теж розповісти. Ну що, підписуємось, коментуємо, розказуємо, висловлюємо свої враження, ідеї різні. І, будь ласка, підписуйтеся, вам це не тяжко, а мені буде дуже приємно, і мій контент буде більш викидати, і люди будуть дивитися, зможуть зайти, може теж комусь щось потрібно, може мені щось хтось посовітує. Я вам буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки і за ваші підписки. До побачення, до нових зустрічей. Всіх люблю і всім бажаю щастя і здоров'я і гарних, прекрасних святів, щоб вас любили, обожали і на руках носили.